Запитання 17, блок 10. Службові жилі приміщення. Порядок надання та користування службовими жилими приміщеннями, виселення з службових жилих приміщень, професійна правнича допомога адвоката у таких випадках. Службові жилі приміщення призначаються для заселення громадянами, які у зв'язку з характером їх трудових відносин повинні проживати за місцем роботи або поблизу такої. Перелік категорій працівників, яким може бути надане службові приміщення, визначається постановою Ради міністрів УРСР 1988 року про службові жилі приміщення. Періодично до них вносяться зміни Кабінетом міністрів України. До переліку входять, зокрема, такі категорії працівників: водій автомобіля швидкої допомоги, лікарі, вчителі, працівники пароплавства. На підставі рішення про надання службового жилого приміщення громадянинові видається спеціальний ордер, який є підставою для вселення. Користування службовим житлом здійснюється за договором житлового найму. Оплата такого житла проводиться на загальних підставах. До користування службовими жилими приміщеннями застосовуються правила про договір найму жилого приміщення з урахуванням положень Житлового кодексу України. Службове жиле приміщення не підлягає обміну або приватизації. Після припинення трудових відносин особи підлягають виселенню без надання іншого жилого приміщення. Без надання іншого жилого приміщення не може бути виселено, зокрема, осіб з інвалідністю внаслідок війни, осіб, які пропрацювали на цьому підприємстві не менше 10 років, осіб, звільнених у зв'язку з ліквідацією підприємства або скороченням штату, пенсіонерів, одиноких батьків, неповнолітніх дітей.